Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
У Житомирі учні ліцею номер три колядуватимуть містом, аби зібрати кошти на дрон для військових однієї з житомирських бригад. Організували таку акцію самі ж учні.
Це буде збір, який буде тривати з двадцять п'ятого грудня по двадцять сьоме грудня. Ми збираємо тридцять тисяч гривень на дрони, орієнтуємося на дрони Mavic, на дрони F P V. Це збір для наших бійців. Ми збираємо на конкретну бригаду, на передову. Костюми це нам допомогло, допоміг театр Івана Кочерги наш житомирський, аби пригадати наші українські традиції. Також ми з дівчатами хустки вирішили віднайти у наших бабусь у селах, також там буси, все підбиралося, аби пригадати, що ми українці. Ось наша насправді українська, український одяг. Ми будемо ходити по місту. Деякі вчителі нашої школи зголосилися нам допомогти і написали класному керівнику свої адреси. Також ми будемо розміщувати у себе на сторінках в Instagram інформацію про це все, і там буде зазначено, що тих, хто хоче долучитися, у кого є таке бажання допомогти нашим хлопцям і дівчатам, вони можуть написати у Дірект мені і іншим там ребятам, і ми ці адреси запишемо собі в алгоритм і будемо по спискам ходити. Також ми будемо просто, ну, типу, ходити по домівкам, але ви ж розумієте, наразі такий час, що люди, ну, бояться відкривати двері.
До процесу підготовки залучені усі. Хтось підбирав мелодію, хтось шукав колядку і, звичайно ж, не забували про репетиції, каже президентка ліцею Вікторія Нікітчук. Учні кажуть, у такий спосіб хочуть не лише допомогти військовим, а й нагадати про наші українські традиції та підняти оточуючим настрій.
Колядку вибралась випадково, побачила її в соцмережах, не знаю, вона мені так одразу запала в душу. Я написала в нашу групу, походила, попитала, хто ну, з нами бере участь. І ми вирішили, що ця колядка чудово підійде, вона не дуже довга і займає не так багато часу, щоб її добре вивчити, прорепетирувати та добре себе показати, щоб люди до нас долучалися, нас підтримували. Репетиції в нас проходили не щодня, але ми намагалися хоча б декілька разів в тиждень зібратися після уроків на декілька хвилин, щоб хоч один-два рази пройти цю колядку. Ми хотіли повернути ті традиції, які колись були у нас в Україні. На жаль, і якось з кожним роком ці традиції забуваються, і зараз такий складний час, що мало людей про це згадує. Тому ми вирішили підняти якось український дух, подарувати людям посмішки, навіть якщо вони не долучаться до нас, ми просто подаруємо їм щастя, будемо ходити по вулиці, співати інші колядки, але саме з цією, як, не знаю, символ Наших предків, наших бабусь, дідусів, прабабусь, які хотіли подарувати і передати нам цю культуру. Ось ми зараз її символізуємо в наших піснях, які хочемо ходити заспівати.
На власному прикладі учні хочуть показати і дорослим, і молодшому поколінню, що кожен може бути корисним для своєї країни.
Кожному українцю з самого е, маленького періоду, е, напевно, навіть з десяти років, коли там у дітей з'являється якась можливість десь допомогти, то кожен повинен допомагати. Це як мінімум виробляє у дітях волонтерські навички. І у дітей буде добре сформована, добре сформований світогляд. Вони будуть розуміти, що таке волонтерувати, і вони будуть розуміти, що, чому важливо допомагати країні, людям. Так раніше вдягалися козаки. Козаки у нас були дуже хороші вояки. Також козаки, оце все пішло із козацтва, і зараз як ми ходимо в таких нарядах, ми згадуємо зараз нашому новому сучасному нашому світі, ми згадуємо наші старі традиції, наших козаків, те, що у нас є дуже велика різноманітна історія.
Задонатити юним волонтерам можна на банку, яку організатори опублікували на своїх сторінках у соцмережах. Долучайтеся, адже нашим військовим також потрібна допомога. Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.